Слава Ісусу Христу, слава Україні. Приїхав в Коломию до хлопців. Вже давно, колись був тут, не, давно не був. Коник, той жеребець файний. Великий, довгий, на продаж, так?
Так.
Скільки йому років?
Чотири.
Чотири роки. Молодий. Їде сам, так?
Їде сам у парі любе.
Ми зараз покажемо ці. Всіх не будемо запрягати, але хлопці зараз котрого запряжуть, не знаю, чи того, чи любого.
Це таке.
Зразу покажемо і, та, покажемо і в роботі, бо то все просить. Каже, що любе цей і жеребець ходить, так?
Так, саме ходить у парі. То вона піде, бо вона лісовіку.
Так?
Та й має, метр сімдесят має.
Має, певне, я не знаю, високий, ні?
Ви не міряв?
Не мірив?
Трохи походу, то
То почалася вчора страшна спека. А вода там недалеко, я видів, там, ну, там це якийсь плотик.
є, вода там на є.
То добре, що їх. А яка ціна його?
тисяча дев'ятсот.
тисяча дев'ятсот цього жеребця ціна, так? Великий.
Щось там той, плюс-мінус.
Плюс торг, так?
Та й нога моцна, я не міряв ногу.
Та файний ж.
Непогано нога. Що має?
Така ж ти одним не міг, так?
Та, та сьогодні було не міряв ногу. Спокійно. Пушок там є, півтора року на продаж має.
Тоже йдемо покаже. Так що кого що буде цікавити, номер хлопців лиш. У вас постійно є коні, ні? Ви щось?
Так.
І перевозку займаєшся чи ні? Чи ти не?
Перевозку любе.
Перевозку теж займаєшся. Чоловік Коломий. Номер, каже, буде в описі. Цьому скільки?
Ти там на вісім місяців, вісім, так.
Рік і вісім місяців. Теж жеребчик чи?
Так, жеребець.
Теж продається. Яка ця ціна?
Тисячу.
Цей тисяч. Файний теж. Він менший, але він ще й малий.
Малий, але з такої Олександрійки.
Ну, ще й молодий.
Вона не була висока мама, але файна просто дві колен, знаєш.
Угу. Файний склад, так? По Новоолександрійці кобилі, каже. Так. <laughs> Вони файні такі гудзуваті, шиї файні мають.
Теж походу ви пожираєте води.
Ну, широкий такий файний. Він вже припряганий чи ні?
Ні.
Не пробував ще?
Один раз у ефірі, а їхати буде сто процентів.
Один раз припрягали, так?
Так. Що?
Ці коні по Новоолександрійцях не файні.
Що тут ще є?
Добрі на... до їди.
Так що, додивлюйтеся до кінця, ролик буде зараз, будемо зараз запрягати котрогось любого. Це теж кінь. Це той, це жеребець чи кінь?
Ні, це кінь.
О, це кінь. Робочий кінь.
десять років коневе.
десять, десять років коневе, каже.
тридцять шість тисяч. Робота, да.
Ціна тридцять, тридцять шість тисяч, так?
Робота люба. Ну, ви бачите.
Має сильну роботу, каже.
Їде. Комп'ютер, вічно гайно.
десять років то це нормально. Це, ну, їде і в парі, і в цьому.
Їде. До людей. Там ще є зарядки три роки, там ще впала сім'ї.
Так, на, тридцять шість тисяч, нагадую. Це кінь, ми зараз його покажемо ще в роботі. Тут є ще відомий вже, як ти кажеш, Брунь? Ми його показували в роботі, але він фес тягне. То в мене є на каналі відео, як він. Що ми тягнули? Та ми теж машину якусь тягнули, то там аж бампер відірвали. Що? Це роботу цього жеребця виділи. Це дуже гарний жеребець. Ми його і в бричку запрягали, так? Так.
Так.
Він що їде класно, фест. Це жеребець, ну, взагалі класний.
Можливо, продаж.
Може його може се продати, але ціна буде велика, так?
Дві пів конкретно платять. Кому, кому-то подарок.
Якщо, <laughs> якщо дві і пів би заплатили, то би інакше його не продав. Ну, дешевше його не віддаш, ні? Фест жеребець файний. І роботу, я кажу,
На паровку, може, щось скажеш, доставку.
є доставка. Хлопець привезе. Ну, чоловік привезе. Якщо на паровку цікавить, десь тут Коломия, знаходиться Коломиї. Моцний грубий. Десь він тримається весь час такий, ні?
А я, він походив, він туди кращий був.
А? Ще був душі? Я не пам'ятаю.
Ну, ще я трохи впала тепер.
Але все одно дві кігуси. Вона й нога, бачите, вона, вона йому так не видко, він кістку має файну грубу таку.
Ще я впала у нього. Ще я тоді мощніше набагато було.
Та, ще я вижу, впала. Але все одно рівес вона
І це.
сильний, жеребець сильний. На поровку на гривастий. Все. О, ще такий є жеребчик.
Робочий состав, двадцять п'ять тисяч по акції.
<laughs> двадцять п'ять тисяч цей жеребчик?
По акції, їде сам у парі, у фірі де-небудь.
<laughs> Це взагалі ціна невелика.
Робота ось.
двадцять п'ять тисяч акція, кажуть хлопці.
Гуцулет, але такий спритний до роботи. Пів кубіка в любий бік.
Гуцуляк, так?
Ну.
Що такий спритний?
Все. Що я зараз запряжемо?
Ціна невелика. двадцять п'ять тисяч.
Він три роки.
Скільки йому років? Три роки, молодий.
Поход, бо він був на лісосіці, йшов трохи.
Деколи питають це. Він жеребчик, так? Це не
Так, так, так. То все ж один кінь.
один кіт. Ну, от хлопці ганяють тим великом.
Він бачиш, тут на великах їздити не вийшло би.
То пастух.
Молодіж теж любить, мусить десь виїхати, ні? Та добре
У мене є фотографії, які він був до лісосіки.
поправився. Та він був у лісі.
Похуд конкретно. Ну, але ціна худа.
двадцять п'ять тисяч, ні? Що це?
Це впрягаємо в пару куди хочу, у фіру, у поворот, ну, півку пару в будь-який бік, у мене є відео.
Що це, шістсот доларів, так? Десь добре, добре шістсот доларів, ні? То доларів
Я навіть не знаю, в чому. сорок.
сорок критого. Ну, та коротше, він каже, двадцять п'ять, ну, двадцять п'ять тисяч, що ми сказали.
Та якби дали шість, та якби дали шістсот, не би їх.
Сила, три роки.
Ціна доступна, кому до пари може треба, чи на хазяйство, коник невеликий.
Весь вони два жеребці близенько чи не достають навіть.
Достає один до одного.
І нічого?
Та що б вони?
Не б'ються нічого. Сила. Так що тут до, ну, люб, люба цінова категорія різна.
До коней.
Під кожного купця. Хочете щось таке, ну, вже файне, так як брунь, дві з половиною. Є той тисячу, скільки, вісімсот, скільки ти казав?
дев'ятсот.
тисяча дев'ятсот. тридцять шість, так? Кінь. Так?
тридцять шість, так.
двадцять п'ять, йо. Ну, коротше, я лишу номер.
Від кольору до відводу.
Ну.
Бери цього.
Йдемо котрого зараз хлопці запряжуть коня. Зразу би виділи в роботі. Знаєш, воно вже постаріло, сіно стало, вже не дуже хочуть. Вони, якби вони це були спасли, або був би викосив, але тут немає горби, ні.
Але це ще, це не вспівав. Косити та й пасти не вспівав, бо там паслось, там ще є поле просто.
Там ви поспасали. Та нічого, будуть там пасти, далі по очереді. Беремо коня до... Нема до чого, хлопці хочуть до машин, так?
Так, то, то що тут на полі вже?
Не знав, що Коломиї десь таки може заїхати на природу. <laughs>
Є два браття, собі стоять.
Ну.
І вже б'ють, що він спокійно, адекватно поводить.
Ох, що вони там відтворять на руле. Трампліни беруть. Так, йдемо зараз запряжемо. Зараз там включуся вже. Ось високо хіба. Ні-ні, то закешка на передачу. Ви, виключи передачу.
Виключ передачу.
Та, то, то машина, скільки ти кажеш важить?
Ну, більше двох тонн, я не важив він давно.
Ну, машина дві з чимось тонн.
Ну та бос, я звідки знаєш, які це пландека, що тяжка від худоби.
Ну. Кінь так бере щось може. Він на передачу клав. Добрий кінь, не кожен кінь рушає машину таку. Ні? Він легонько це робить.
Ну то то видко, що він хоче їхати.
Дивіться. Йо.
Фест, фест. Отут він вже тепер показав фест. Відірвав підкову? Є робота, хлопці. Зірвав підкову. Дуже легко він бере його спокійно, але то видко, що кінь. Відчіпайте, так. Показали. Тут видно, що коня робота є. Сідаю зараз на не. Бо я перше не показав. Їхав. Задна?
Він у ефірі все спокійно, отаку впало, це трохи остренький.
Він, та, він був, він чув густий.
Він чує, що за ним йде, він...
О. Так що зразу будете видіти коня в роботі. О, він пішов заскіч. Кінь може і верхом їхати. Їдеш сюди?
Коль!
Їдь сюди до мене. Коля? А сюди так не, не піде, чи піде? Піде, де? Добре йде. О! Красавчик. Файно йде і верхом, ні?
Ціна доступна, робота сто процентів.
Так, робота стопроцентова. Ціна добра. Добре, відгони. Ще раз. Во. Пішов. Хлопці тут тебе добре це натреновані. <laughs> Ні? І роботу, роботу знають, і на конях добре їдуть. Кінь іде до, до водопою. Каже хлопець, що машина теж продається. Такий Мерседес. Що ти кажеш, пневмоподушки ззаду стоїть, що?
Так, пневмоподушки для перевозки коней, троє коней без проблем.
Так, худоби коней.
Два і три мотор.
Кого би цікавив, такий Мерседес продається. Який ти кажеш мотор?
Два і три.
Два і три. Тормози, тормози, о! Що він на тормозах вже володь?
Я винен не втримав. А ну пусти тормоз, викрути руль до мене.
Зараз ще жеребця запряже. Важей, важей. Цей може за...
Все викрути, Вань.
Викручуй руль. Цей може заводити на боксір. Це. Жеребець моцний, бля.
Так, тормоз. Стань, Вань, руль.
Чекай, бо то оп... шофер не опитний. Не знаю, який бік крутити.
Порівняй руль.
Тепер наоборот викручує руль уліво.
Тихо, смай.
Хлопці запрягли жеребця. Ще руль викручуй! Уліво те. А, то й сюди дорога є. Але сюди до горба буде йому кешко.
Прррр, не закує. Ні, ні, сюди тако найти.
Ще трошки і буде, а ні, то вже відпрягай, то показали, що він це. У жеребця теж робота. Що в коня, що в жеребця. У всіх коней не будемо запрягати.
А ну, Вань, кинь на передачу. Дай. Віддихни, віддихни.
Це величезний жеребець. Це вже на трибі, так?
Я на передачу.
На трибі навіть кине. Не треба більше. Все. Хватить.
Віку на діло. Включи, включи, Вань. А ну включи першу, може.
Та що ти вже? Та вже, це вже буде мука. Так що кого цікавить такий Мерседес, нагадую. Продається.
Треба попустити коня і машину зразу.
Так, жеребець і, і кінь, і... Чекай, ми
За, за чотири би віддав машину з конем.
разом з жеребцем, так?
Ну, попустив би на машині. Ну, Ваня?
Ну фес кине. Доста. Але тут він і має сили, що ти.
Ну, та є кому кигнути, що довгий, що високий.
Так, жеребець великий.
Ні! Ні! Гей! Я його брати за морду, він так сам не ходив.
О, зразу вчувши.
Не ходив, або на важках, його самі добре не розуміють. Два кола. На цій Хонді. Р перший. Їдь сюди.
По реку ясно.
Ой!
Треба було бучку.
Не дуже хоче.
І не фес є острий, не є аж такий фес острий, ні?
Ну, не хоче.
А в роботі чуєш? Та не хоче.
В роботі він як притискається, йде люди.
Не хоче, то не хоче.
Є.
Десь тут кигався рюкзак чорний той.
А?
Там, там десь, десь.
Там, хлопці, ваша сумка.
Десь був рюкзак. Добре, забирай. Я номер лишу, кого буде цікавити. Машина, коні, все, що не хочете.